Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. Що ж, кажуть, що спиртовий бензин абсорбує воду і тоді вона розмішується, типу ніякої шкоди не робить автомобілю. Тож, давайте провіримо. Наливаємо воду в бенз. Думаю, хватить, да? Бенз в бак. І пішли заводити. А, ні, не будемо заводити. Давай спочатку запишемо відео про спиртовий бензин. Зараз розкажу вам всю правду про те, як він діє на вашу автівку, як воно все там змішується, чи є якась небезпека в цьому домішуванні етанолу, чи як це, біоетанолу в бензин. З ним розібрався, все вивчив. Зараз вам розповім так доступно, що кожен зрозуміє, чи потрібно його лити в бак, чи ні. А заведемо в кінці і подивимося, як воно буде працювати. Тож, від недавнього часу в звичайний бензин почали домішувати спирт, тобто біоетанол. Не менше як 5% його має бути в кожному бензині. Ну, до 98-го. 98-й сотий може бути чистий без домішок. Але цей біоетанол дуже хорошо абсорбує воду. Давайте я вам розповім, що станеться з вашою автівкою, коли бенз, змішаний спиртом, потягне водички, і взагалі, як це відбувається на заправках і як це працює. Але перед тим давайте розберемось, навіщо взагалі це почали мішати, з яких домислів і хто це придумав, і взагалі в чому головна ідея. Біоетанол створений в першу чергу для екологічності. Бачимо, скільки їздить машин, і кожна спалює паливо, і з кожної з вихлопної луплять гази. Тож раніше як присадку для підвищення октанового числа використовували так звану присадку в основному НТБЕ. Зараз все ж її замінили біоетанолом і плюс ще якась частина біоетанолу в самому бензині. Таким чином воно типу має не утворювати шкідливих речовин і бути більш екологічнішим. Бо ця штука НТБЕ дуже така погана штука, <clears throat> їй приписують, що вона і рак може визивати, і все інше. А от кожна машина їздить і димить, коптить. Представляєте, скільки його в повітрі? Ну чи все так хорошо? Ну такі ж добрі наміри, да, і він хорошо згорає, і типу це спірт, нічого поганого не має бути. Чи все так хорошо для ваших автівок? Оказується, ні. Особливо в Україні. Бенз по паливній системі попадає в мотор, де має згоряти, да, і ну, типу, ніяких проблем не має бути, що бензин згоряє, що біоетанол згоряє. Но вся проблема криється не тут. Хоча ми зараз сюди теж повернемося, але то вже другорядна проблема біоетанолу. Сама перша криється в його началі.
Ще в заправці, коли цей бензин знаходиться в ємностях на заправній станції. Дуже багато коментаторів тоді написали, що о, що ти ліпиш, вода знизу, вода не зверху. Так, я погоджуюсь з вами, зробив оговорочку, вода дійсно знизу, але це ще гірше, тому що заборники на заправних станціях стоять також майже в самому низу. Ну, їх трішки піднімають для того, щоб вони не хапали весь осад знизу баку, да? І тоді, коли сюди зливається бензин, заправці дають типу трішки відстояти, щоб цей весь осад сів назад, да, коли він збовтається. Но з біоетанолом така штучка не працює, тому що він буде підніматись трішки вище, абсорбуючи воду. Тож, як це все працює на цих трьох ємностях, показую. Зараз зрозуміє кожен водій і зробить для себе висновок. Дивіться, є бензин, спирт і вода. Вода дуже хорошо змішується з спиртом, прям суперово. Всі знаємо, да, коли набухався, на слідуючий ранок хочеш що? Хочеш пити. Чому? Тому що спирт змішався з водою в нашому організмі і вивів її всю з організму. Здавалося б, хорошо, да? Спирт виводить воду. Значить, він точно так же ж може вивести воду із машини, з бака і всього іншого. Супер, но не там то було. Далі, вода не змішується з бензином. Взагалі не змішується, вони полярно протилежні. Вони не змішуються від слова зовсім. А спирт з бензином змішується, але не дуже хорошо, тому використовують спеціальні технології, щоб воно типу трималося кучки. Воно тримається кучки, коли отак або отак. Но тільки коли виходить отак три разом. А знаємо, да, що волога, спирт притягує вологу, може попадати в бак, тоді починається розшарування. В якому плані розшарування? Давайте покажу вам в бакові. Якщо заглянути під низ, бачимо тут знизу бензобак. Але що ж ви там побачите, як він просто бензобак? Нічого там про нього не розкаже. До речі, ви знаєте, чому бензобак не захищений ніяким захистом, а просто з самого низу автомобіля? Ні? То зараз теж вам розкажу, але спочатку давайте розберемося з цим бензиком. Тож, що ми маємо? Коли змішуються цих три рідини, получається, в бенз додали спирт. Окей, працює. Машині майже не вредить. Якщо воно хорошо змішане, то все нормально працює, крім одного випадку, що згорають свічки. Реально згоряють свічки. У мене свічки енжиковські з, зараз прочитаю, як він зветься, бо таке слово я навіть не заповнив, рутенієвим наконечником згоріли за 2 роки. 8 свічок, кожна по 800 гривень. Посчитайте, яка ця сума в загальному.
Не впевнений, що це саме від спиртового, але дуже багато в коментарях написали так. До речі, горе-коментатори. Ну, не зовсім горе. Дуже освічені люди завжди виправляють, величезне їм дякую. Але якщо ви пишете про якісь проблеми, що робиться не так, напишіть, будь ласка, зразу відповідь, як робити так, що людям робити. Бо люди їздять на заправки, машини потеряли тягу, збільшився розхід. Що людям робити? Отут саме головна відповідь, яку потрібно розкрити, а не шукати проблеми. Но проблем нам і так створять всі інші. Тож, що виходить? Розбираємося, робимо висновки. Коли це все три змішується, виходить розшарування, тому що вода з бензом не змішується, вода змішується з спиртом. І вона тяжола, тягнеться все на низ. Оцю суміш, спирт, вода тягнеться на низ. Спирт добавлений в бензин як присадка замість МТБЕ. Да? Це ми вже розібрались, для повищення октанового числа. Тобто, якщо цей спирт з бензу вивести, виходить, що октанове число знизиться. Тобто замість 95-го ми вже чуть ли не 80-й получаємо. От така от математика. Плюс на дні буде не спирт, а спирт змішаний з водою. Спирт змішаний з водою, вроді теж нічого поганого, воно, якщо буде попадати в циліндр, там буде згоряти, вода буде просто випаровуватись. Вроді нічого поганого, нічого поганого, крім того, що також понижається октанове число. Тому що спирт абсорбує воду, знаємо, да? Якщо спирт розвести 50 на 50, виходить 40 оборотів. От вам і те саме октанове число. Як воно знижиться? Якщо водички трошки, звісно, це нічого поганого не дасть. Но це дає поганого на рівні вже паливної системи, коли воно рухається по трубкам. Коли воно рухається по трубкам, вода осідає на поверхеньки і робить корозію. Особливо, якщо машина їздить мало. Таким чином, оця гримуча суміш, яка виходить зараз в бакові кожного автомобіліста, дуже і дуже погана для паливної системи в плані того, що потрошечки, потрошечки роз'їдає її. Но якщо забирається вода, якщо чисто спирт і бензин правильно змішані це на заводі. Як в нас вирішили мішати? Прямо перед заливкою в бензовоз. Тобто з двох сумішей йдуть шланги, це вже напряму сказали так на заправних станціях, да, їхні керівники, як це буде працювати. Поки що завозять типу такий бензин з Європи, вже зразу змішаний. До речі, мішають нам його з нашого біоетанолу, який виробляється в Україні, везеться в Європу, там мішають і привозять назад вже змішаний бензин. Тож, Поки так працює, але в таких невеличких заправках, да, або типу бочках, як їх називають, або навіть, можливо, й великих, просто про те менше хто каже, вирішили зробити так. Нащо возити в Європу, там мішати, звідти везти, да, туди назад катай, невигодно. Давайте будемо мішати напряму. Прямо в бензовоз. З двох сумішей заливається, з одної спирт, з одної бензин. Поки бензовоз їде, то все змішується. От вам і технологія. Якщо такий бензин змішаний, він може дуже швидко розшаруватись. І що тоді получаємо? Знизу спирт, зверху бенз, бенз меншим октановим числом, спирт. Якщо все норм, то чистий спирт, да? Що теж не дуже полезно автомобілю, коли він на такому заводиться. Якщо він ще хапнув води, то ще й спирт з меншим октановим числом. І от саме під час заводки це все може дуже погано спрацювати. Не заводитись, детонувати. Бо коли ви вже завели і бензонасос працює, як правильно мені підказали в коментарях, за якихось 5-10 хвилин він переколошматить той бензин вже декілька разів через обратку, да? Він буде ганяти по кругу по паливній системі і, виходить, перемішає його і знову все буде добре. То найбільше це вредить, коли автомобіль довго стоїть. Тому ще раз повторюсь, єдиним зараз методом, поки що це все на заправках не наладилось, вирішення цієї проблеми є це заправлятися потрошки, щоб бензин ви завжди виїжджали і заправляли новий, щоб він не встигав абсорбувати воду, щоб він не встигав розкладатися. До речі, про розкладатися вже є перші результати. Я зняв сьогодні їх на телефон, прикріплю в кінці цього відео, подивитись, як повели себе бензини з різних заправних станцій. І сьогодні ще поїдемо ще на інших станціях, заберемо такі баночки, да, де попідписуємо з якої станції, і будемо на протязі літа дивитися, як воно себе поведе, щоб потім для себе зробити висновки. Тож, не заправляти велику кількість, старатися, щоб машина рухалась, щоб не стояло на місці, да, щоб воно не встигло розслаюватись. Друге, старатися, щоб не попадала волога. Ну, як це старатися? Це практично нереально, да, ніхто осознано в бак воду лити не буде, крім мене. Да? Якщо купуєте бенз в бензоінструмент, також купляти невеличкими порціями, не старайтесь запастись типу куплю, хай на все літо стоїть. Ні, це може дуже погано тоді вилізти. Ну, представляєте, в бензоінструмент, коли вони розслоїться, а ви зверху злиєте там 90, замість 95-го 86-й бензин.
Коса робити не буде. Або коли навпаки, ви верхній бензин злиєте, а внизу лишиться лише спірт з водою, і тоді залиєте в той інструмент. Також працювати не буде. А потім, коли вже це все наладиться і можна буде заправлятися, то теоретично і резервуари, саме головне резервуари їхні почистяться. Тобто <laughs> спірт абсорбує воду, він залиється в якісь машини, в одні залиється верхній бенз, в другий нижній спірт, да? І отак будемо жити. І вже потім заправлятись більш-менш так, як ви звикли раніше. А поки що стараємося найменшими порціями. Це єдиний вихід, який придумав я, щоб не нашкодити своєму двигуну. Ну, уявляєте, тут бочка, да? На 40 тонн. 40 тонн бочка, в ній виходить 5% спірта. Це що? 2,5 тони. 2,5 тони спірта і остальне бензин. Якщо там ще є якась волога, а там вона по-любому є, бо їм всім радили бочки почистити, деякі заправки навіть на 2 місяці заправлялись, то виходить, що там ще кілограм 200-300 води, який потім змішається з спіртом. І якщо воно розслоїться, а якщо воно змішається з спіртом, воно по-любому розслоїться. Получається, коли заборник буде знизу забирати, першим, кому він забере, він забере чисто спірт. Всім іншим буде вже чисто бензин, але з меншим октановим числом, про те, що я говорив раніше. Но за що того, що на заправках швидкий рух, от бачимо, скільки машин вже заїхало, поки ми тут сидимо, воно не встигає розслоюватись. Але отак вода з спіртом потрохи забирається, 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 і через деякий час вже буде більш-менш нормальний результат. А до того часу заправляємося по мінімуму, а що лишається робити? І йдемо те що? Про бак забув розказати, бо поки я готував цей матеріал, також вилізла цікава інформація, чому бак знизу нічим не захищений. Ну, типу, це ж бак, постав якусь защиту, він ж пластиковий, щоб його не побити. А виявляється, це зроблено в цілях безпеки, тому що якщо ви, не дай Бог, наткнетесь на якийсь камінець і проб'єте бак, так бензин витече на землю. А якщо там буде якийсь захист, то він розтечеться по цьому захисту, може затекти за коврики, туди аж в салон десь, і при, не дай Боже, якійсь іскрі чи загоранні згорить машинка. Но якщо воно нічим не захищене, то витече на землю і, типу, просто впітається в землю і нічого страшного не случиться. Так що не просто так бак не закривають і не чіпляйте захист знизу бака, бо то, типу, лишнє по правилам техніки безпеки. А тепер пішли заводити.
Все завелось без проблем, але якщо чесно, то я воду не додавав в банку. То був такий самий бензин, ну інший бензин, але бензин. І воду не бажано лити в бак. Но за умови того, що якщо там є спиртовий бензин, теоретично він повинен її абсорбувати. І там повинно, ну якщо порівняти в пропорціях, то вийти щось на кшталт 80-го, да, 80-го бензину. Тобто ця штука на ньому теоретично має поїхати, трошки може дьоргатись, гавкати, але в цілому мала б їхати. Но спеціально воду лити не потрібно, тому що вона не згорає, вона не додає потужності, тобто якщо ви її налиєте, типу стане більше бензину. Ні, це так не працює. І навіть спирт має на 30% меншу тепловіддачу. І таким чином виходить, що розхід з застосуванням спиртового бензину зросте. Дуже багато в коментарях написали, що знижується тяга і все інше. Так, дійсно це переходить через те, що якщо ваш автомобіль не подає більше палива, да, таку саму порцію, а тепловіддача менша, і виходить з 1 літра на 30% ви вже втрачаєте. Ну, не на 30% в цілому, тому що лише 5% спирту в бензині, то це з 5 оцих відсотків ви втрачаєте 30%. Вроді нічого такого, але в загальному ситуація не дуже приємна. Думаю, ви поняли для себе все, зробили висновки. Будемо дотримуватись правила, що бензин, який заправили, треба швиденько виїжджати. В бензоінструменті на зиму там, чи на 2-3 місяці ні в якому випадку не залишати. А тепер поїхали на інші заправочки, наберемо ще в баночки там, де ви просили, да, ВОК, ОКО, якусь no-name заправку знайдемо. Якщо по дорозі ще знайду Сокар, то ще Сокару наберемо, бо в нас їх тут не дуже багато в моєму регіоні, з тих, яких ви просили найбільше. І поставимо їх, хай відстоюються, а в кінці зробимо висновки, що ж з них вийшло. Оковський для порівняння. Тепер заправка, як її оці великі заправки називають типу бочка. Да? Ну, такі, які більш-менші заправки. Кажуть, що на таких не бажано заправлятись взагалі. Я вам скажу чесно, я на ці заправки вже заправлявся разів 10, а то й 15, нічого страшного не було. Тож давайте і тут візьмемо пробу і подивимося, як він поведе себе з часом. Ну що, покушаємо чіповський? Кажуть, що це те саме, що око, заодно й подивимося. То саме, не то саме. Так. А це в бачок. Хоп.
От око, а от чіпо. Ну, похоже, но це трошки жовтіше, да? Підписуємо і ставимо. І наблюдаємо. Колекція нашого бензику збільшується. Дивіться, опа! І дивіться, який на авантажику набрали, як пиво прямо. Ну, вже є певні результати, тож будемо дивитися, як цей бенз з спіртом веде себе, як він відстаюється, як воно змінюється, як воно взагалі працює. Будемо її побільшувати, ще на всі заправочки заїдемо. І тоді ви для себе будете робити висновки, де можна заправлятись, де ні. Кіт, ти що думаєш, який з них можна пити? Чи ніяк? Все, бадяга добра, да? Отакі у нас пирожки.